Добрий день, діти! Подивіться уважно і скажіть, ви здогадалися, що знаходиться поруч і позаду мене? Так, магазини, можна ще сказати, крамниці. А які ви знаєте магазини? Що в них продається? Так, продукти продуктовий, овочі овочевий, взуття взуттєвий, книжки книжковий та інші. Тож збирайтеся, малята, ви у мене молодці, в магазин підем завзята, ви маленькі покупці. Ось ми і прийшли, але щось тут не гаразд, хтось переплутав усі товари. Давайте з вами розкладемо товари у відповідні магазини. А тепер перевірте себе. Чуєте, дзвіночок кличе. Ось відкрилася крамниця. Діти, в гості завітайте. Хто що хоче, вибирайте. Тут є іграшки цікаві, і багатства чималі, і машини, і кораблі, бубон, брязкальця, стрічки, екскаватор невеличкий, вертоліт, ляльки, звірята. Все побачите, малята. Який це магазин відкрився і чому ви так вважаєте? Правильно, магазин іграшковий, тому що тут продаються іграшки. Щоб купити іграшку, треба продавцю розповісти про неї. В цьому вам допоможе таблиця. Спочатку треба назвати іграшку. Далі розповімо, який колір має іграшка. Вказуємо на розмір і форму предмета. Зазначити, з якого матеріалу зроблено. Розповісти про будову іграшки. Зазначити, яка вона на дотик. Наприклад, це білочка, вона коричнева, а грудка і живіт білий, оченята великі, чорні, вона середнього розміру, зроблена з хутра та тканини. В неї два вуха з китицями на кінчиках, дві передні, дві задні лапки і великий пухнастий хвіст. Вона м'яка і тепла. Діти, а зараз пограємо в гру. Я називаю предмет, а ви його ознаки. Наприклад, машина яка? Металева, іграшкова, зелена, маленька. М'яч який? Круглий, червоний, гумовий. Лялька яка? Красива, нова, м'яка. Жираф який? Високий, плямистий, м'який. Діти, до кожної іграшки ми з вами добирали слова, які розповідають про них. А чи знаєте ви, що усе на світі має свою пісеньку? Влітку вуж в траві повз с, с, с. Летів жук ж, ж, ж. Заспівав комарик з, з, з. Діти, уявіть себе вужиками, комариками і жучками. Проспівайте їх пісеньку.
Молодці. А тепер, діти, подивіться і скажіть, чи є в нашій крамниці іграшки, в назвах яких є звук Ж? Так, це жираф і жабка. А тепер назвіть іграшки, в назвах яких є звук С. Так, слон, собака. Ну що, малята, сподобалось вам у крамниці іграшок? Дуже-дуже тут цікаво, гучно, весело, яскраво, з іграшками добре грати, та не можна забувати, що не можна їх ламати, на частини розбирати. А чи бувають такі випадки, що ви ламали іграшки? А якщо іграшка випадково зламалася, як ви будете діяти? Чуєте, дзвіночок кличе, закривається крамниця. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата.